Миру Божого, дорогоцінні, сама найкраща освіта – це вчення Ісуса Христа, вчення апостолів. Чому ми не можемо часто перемагати? Тому що є духовні вороги, є духовний світ. Це дев'яносто дев'ять відсотків від усього, тільки один відсоток матеріального, того, що ми бачимо. Ісус фокусував на духовному. Він сказав: я бачив сатану, спадшого з неба, і з ним ціла армія демонів. Як ви думаєте, скільки сатані років? Якщо землі шість тисяч років, то, звісно, йому більше тисячі років, і демони, вони хитріші. І вони дуже легко можуть обманути найрозумніших, найосвіченіших. Часто люди просять якогось домового там барабашку знайти щось втрачене в домі. Але як ви думаєте, хто такий домовий? Це демони, це біси, це сатана. А він прийшов вкрасти, вбити і погубити. І якщо немає в домі Духа Святого, да, ні в кого, то тоді діти виростають, погружаються в наркоманію, в алкоголізм, проституцію. Тобто еволюція переросла в демонізацію. Тому відрікайтеся від чортів, запрошуйте в свій дім Ісуса Христа, Божих людей, Духа Святого, апостолів, пасторів Станіслава і Юлію Салтаненко. І нехай Господь благословить вас, і нехай дійсно спасеться всяка душа во ім'я Ісуса Христа. Амінь.